Я люблю і драматичні, люблю комедію. Я дуже люблю комедію. О, я плаваю в ній. Ви розумієте, особливо народні. От у нас була вистава «Продається динозавр», де я Дусю конфетку грала. Ой, це моя любима, улюблена. Хіба таке віяло подають удові? Подай мені чорне і навчи шанувати жалобу по батькові.
Візьміть моє віяло.
А ти?
Мені не жарко.
Давай, а собі візьми інше, воно тобі знадобиться. Всі 8 років, доки триватиме траур, в цьому домі й вітер з вулиці не війне. Вважайте, що ми замурували цеглою вікна й двері. Так було в домі мого батька і в домі мого діда. А ви тим часом готуйте собі придане. У мене в скрині є полотно, накроїть собі з нього простирадл. Магдалена може їх вишити.
Не буду вишивати. Я знаю, що не вийду заміж, так навіщо мені придане? Як на мене, то краще мішки на млин тягати, ніж сидіти тут день у день у темному домі.
Тут я господиня. Тепер уже ти своєму батькові не поскаржишся. І запам'ятай, жінкам полотно та галки, чоловікам батіг та добрий кінь. Так здавна повелося у чесних людей, так і буде. Зніміть її. І нікому ні слова. Наймолодша дочка Бернарди Альби вмерла незайманою. Тихо. Не хочу бачити сліз. Смерті треба дивитись в обличчя. Мовчати. Накажіть, щоб на світанні дзвонили за упокій її душі. Моя дочка вмерла. Не займано. Не займано. Не займано.